Нагадаю, восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року Маргарет Меркель покидає посаду канцлера. п'ятнадцятого грудня Москва оприлюднює два проекти документу договору про гарантії безпеки Російської Федерації з боку Сполучених Штатів Америки і такий же з боку НАТО. І там записані пункти. Нагадаю, НАТО має вивести свої війська із всіх країн, які вступили в НАТО після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. А це всі. Всі. Друге. Ні Сполучені Штати Америки, ні старі члени НАТО, як це говорилося, не можуть розташовувати на території цих країн ніяких військ, ніяких баз.